Перш за все, відповім на питання останнє, що було найцінніше, і в мене відповідь одразу, що найцінніше – це люди. Ось, найцінніше в цьому курсі – це саме люди, спільнота, Оксана, ти, ну, неймовірно, ну, це неймовірне відчуття просто бути знайомою з тобою і з кожним з вас, Поліна з тобою теж, і з усіма, з командою організаційною, і з кожним учасником. І я пам'ятаю, що одразу там дивилася в табличку, чи б не залишили всі свої контакти, соціальні мережі, хто вже залишив, на всіх підписалася, щоб бути на зв'язку. Тому найцінніше для мене це саме люди. Дуже цінною була теза про те, що потрібно робити фокус на сильних сторонах, так, а не намагатися максимально там розвивати те, що ну, не в сильних сторонах, тому що для мене, як для людини, яка там трошечки перфекціоністка і хоче бути краще у всьому, боляче завжди сприймалося те, що, блін, а я там не до кінця щось розумію, ой, в мене не до кінця щось виходить, от, і зовсім нехтувала тим, що в мене дійсно виходить. І оця теза про те, що варто робити акцент на сильних сторонах, їх розвивати, підсилювати, це було насправді дуже прям цінним. І взагалом теж погоджуюся блок про розуміння, пізнання себе і те, як ми розбирали теж наші тести. Це прям було круто. І з практичного почала більше думати про те, як я даю зворотній зв'язок в команді, і також диск, гра і розуміння оцих всіх патернів поведінки, намагання, ну і загалом вміння розпізнавати ці патерни поведінки, знаходити підхід до людей, це дуже класна штука, класний інструмент і дуже цінна, коли потрібно постійно взаємодіяти з людьми і знаходити підходи. І це прям дуже крутий інструмент. І ще одне, про що завжди я забуваю, питання, за що я собі вдячна. Воно спочатку я його сприймала, ну, просто питання, фінальне, ну, треба щось написати, <laughs> щоб міру, ти завжди просила Оксану, напишіть, не нехтуйте. А потім я якось був такий день усвідомлень, я така думаю, блін, але реально, типу, за що я собі вдячна? І от це питання, воно таке просте, але воно ну, повертає в якесь усвідомлення ну, того, що ти зробила, що ти зробила для себе, що ти зробила для інших, і чи ти, ну, не знаю, правильно, і чи ти не забула про себе, от, як ти попіклувалась, не знаю, про себе. І мені, напевно, в якийсь період воно мені відгукнулося, і от мені воно дуже подобається, я хочу продовжувати практикувати, ставити собі це питання, ось так.